Три види крупи: рибна консерва, борошно, цукор, чай і печиво. Такий вміст продуктового набору цього місяця, який видають вразливим верствам населення в рамках реалізації міської програми «Турбота». З минулого року вартість продуктового пакунку збільшилась вдвічі – зі 100 гривень до 200, і видають їх щомісяця певним пільговим категоріям громадян.
Діти з інвалідністю до 18 років, батьки яких отримують державну соціальну допомогу як малозабезпечені сім'ї. Також це особи з інвалідністю першої групи по зору, одинокі особи з інвалідністю першої групи, які перебувають на обліку та обслуговуються територіальними центрами соціального обслуговування, діти-сироти та діти, які перебувають під опікою, піклуванням, а також сім'ї, які виховують троє та більше дітей і отримують державну соціальну допомогу як малозабезпечені.
Програма діє у різних мікрорайонах міста, аби кожен, хто потребує допомоги, отримав її у зручний час за місцем проживання. У контакт-центрі номер 1 по роботі з населенням та контролю за станом благоустрою цього місяця продуктовий набір отримують 82 людини. Загалом по Автозаводському району такі пакунки адресовані 534 кременчужанам.
Статус, який людина має, вона оформлює відповідно до законодавства через ЦНАП або через Департамент соціального захисту населення, або через УТОС, якщо це особа з інвалідністю по зору першої групи, і потім автоматично потрапляє до наших списків. Коли завозять продуктові набори, ми сповіщаємо громадян, телефонуємо їм і запрошуємо до контакт-центру отримати продуктовий набір.
Кременчужани та переселенці вдячні організаторам програми за таку допомогу. Зазначають, що це рятує їхній родинний бюджет і продуктового набору вистачає на місяць.
Дякуємо велике. Допомагає, добре допомагає. Так що і мукичка, і сахарок, воно сейчас тоже все стоит. Очень дякуємо. Вовремя получаем, каждый месяц все как положено.
Спасибо, дай Бог вам здоров'я. Це другий раз я. Вистачає, спасибо. Спасибо вам большое.
Ребенку важливо, помогают, чем могут. Сейчас такое время, война.
Очень помогает, очень выручает. Спасибо большое за это.
Люди, які потребують допомоги, мають прийти за пакунком протягом 2 тижнів. Якщо за станом здоров'я людина не має такої можливості, працівники контакт-центру організовують доставку додому. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.